All summer and after fall.
SexDolls UA – офіційний дистриб'ютор світових брендів секс-ляльок в Україні. Ми працюємо напряму з виробниками, тому кожен товар оригінальний і сертифікований. Жодних копій, жодних ризиків. Кожна лялька проходить перевірку перед відправкою від зовнішнього вигляду до механіки рухів. Ми контролюємо якість, щоб ви отримували саме те, що замовили. Без дефектів і неприємних сюрпризів. Упаковка повністю конфіденційна, без логотипів, без назв, без натяків на вміст. Доставка швидка і безпечна, незалежно від міста. Ви замовляєте, ми забезпечуємо спокій і приватність. SexDolls UA – це не просто магазин, це офіційний канал постачання, де все чесно, легально і під контролем. Тут немає випадкових товарів, лише те, що перевірено виробником і нами. Коли ви обираєте преміум рівень, ви обираєте впевненість. І ми гарантуємо, кожен клієнт отримає більше, ніж просто покупку. Ви отримаєте досвід, у якому є все: якість, конфіденційність і реальність, яку можна відчути. SexDolls UA офіційно, безпечно, надійно.